Обличчя в нього біле, наче з мармуру висічене, виразне, риси правильні, як на тих грецьких камеях. Очі глибоко посаджені, так, наче завжди в глибину своєї душі звернені. Стрункий, високий на зріст, елегантність вроджена. Таким адмірал Ярослав Окуневський побачив Євгена Петрушевича. Історія Євгена Петрушевича – це історія президента Західноукраїнської Народної Республіки, якому пропонували очолити всю Україну. Нерідко в популярній літературі вказано, що Євген Петрушевич був президентом Західноукраїнської Народної Республіки. Це не зовсім вірно буквально. Він очолював Українську Національну Раду, тимчасовий законодавчий орган Західноукраїнської Народної Республіки. Тоді титул «президент» вживали у значенні голова чи керівник інституції. Зокрема, Костя Левицького та Сидора Голубовича навіть офіційно називали президентом уряду. Однак Петрушевич за своїми повноваженнями був найвищим посадовцем Західноукраїнської Народної Республіки, представляв її назовні, тому називати його президентом не є суттєвою помилкою. Тим більше, що 9 липня 1919 року він отримав одноосібну владу в Західноукраїнській Народній Республіці. Євген Омелянович Петрушевич народився 3 червня 1863 року у місті Буськ на Львівщині. Народився він в сім'ї місцевого священника Омеляна Петрушевича та його дружини Савини. В домі панувала глибока релігійність та висока національна свідомість. Навчання Євгена Петрушевича розпочалося у народній школі міста Буськ, а середню освіту здобув в академічній гімназії, яка тоді була єдиною україномовною у Львові. Наступним кроком у здобутті освіти був вступ до Львівського університету. Обравши правничу кар'єру, Євген Омелянович став успішним галицьким адвокатом. Євген Петрушевич відкрив свою адвокатську канцелярію у Львові в 1896 році, а вже в наступному році переніс її до Сокаля. Поза адвокатською працею він був активний у громадському житті як в Сокалі, так і в цілому повіті. За його почином засновано в Сокалі товариство «Просвіта». Протягом 11 років був депутатом австрійського парламенту, протягом 6 – Галицького районного сейму.
В жовтні 1918 року у Львові зібралася Конституанта Західної Української Республіки – Українська Національна Рада. Вона складалася з депутатів австрійського парламенту, Галицького і Буковинського крайових сеймів та представників українських партій. Своїм керівником вони обрали саме Петрушевича. Він рішуче обстоював курс на незалежність. Перші 2 місяці існування Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич провів у Відні, намагаючись заручитися міжнародною підтримкою. Він звернувся з нотою до президента Сполучених Штатів Америки Вудро Вільсона, застерігаючи право Західної української держави лишитися відтак самостійною або прилучитись до державної України. Він дуже обережно поставився до ідеї злуки, оскільки не довіряв політикам наддніпрянцям. Вони були молодші і значно радикальніші, та все ж підтримав об'єднання Українською Народною Республікою. Стосунки між галицьким і наддніпрянським керівництвами, зокрема між Петрушевичем і Петлюрою, були далекі від ідеальних. Деякі політики і військові вважали Петрушевича кращою кандидатурою на роль лідера Соборної України. 29 квітня 1919 року в Рівному проти Петлюри повстав генерал Володимир Оскілко. Він хотів бачити Євгена Петрушевича тимчасовим президентом України до скликання установчих зборів. Хоча заколот провалився, він аж ніяк не сприяв кращому порозумінню між наддніпрянцями і галичанами. Але найбільше відносини загострилися після 9 червня 1919 року. На той час Галицька армія під тиском поляків втратила майже всю територію. У критичній ситуації парламент і уряд Західноукраїнської Народної Республіки на станції Заліщики передали всю повноту цивільної і військової влади Євгену Петрушевичу. Наддніпрянське керівництво вкрай негативно відреагувало на проголошення диктатури, і 1 липня Петрушевича позбавили місця і скликання Директорії. Проте невдовзі поляки витіснили Галицьку армію зі Збруч. Наддніпрянці і галичани змогли знайти спільну мову та організувати наступ на Київ, Одесу. Вже восени під впливом військових поразок Петрушевич розчарувався і в союзі з Українською Народною Республікою, і в перспективах усієї української революції.
Він прямо заявив: сьогодні думати про самостійність України є прямо фантазія. Ми не доросли до самостійності, тому наразі мусимо погодитися тільки на автономію. Самостійну українську державу ми не зможемо добудувати аж за кілька десятків літ. Коли ж стало відомо, що керівництво Української Народної Республіки готове укласти союз із Польщею і пожертвувати Східною Галичиною, Петрушевич 20 грудня 1919 року скликав у Відні засідання свого уряду. Там було прийнято рішення про одностороннє скасування акта Злуки. Століттями вистраждана українська соборність розвалилася. На еміграції Євген Петрушевич продовжував боротися за міжнародне визнання незалежності Західноукраїнської Народної Республіки. В умовах вигнання Петрушевич жив дуже скромно. Згаданий на початку Ярослав Окуневський писав про нього в цей період: «Петрушевич має кожух і має жакет, той самий вже 2 роки. На Петрушевичу навіть і мішок буде виглядати елегантно». Матеріальна скрута стала однією з причин того, що Євген Петрушевич почав схилятися до співпраці з більшовицьким режимом. Через те розсварився з Євгеном Коновальцем і його українською військовою організацією. Коли у вересні 1939 року вибухнула Друга світова війна, Євген Петрушевич звернувся з листом до Адольфа Гітлера. Він протестував проти німецько-радянського розподілу Польщі та вказував на самостійницькі прагнення українців. Звичайно, чекати на позитивну відповідь було марно. Ба більше, нацисти закатували у в'язниці його єдиного сина Антона. На той час Петрушевич уже тяжко хворів. Він помер 29 серпня 1940 року в Гермсдорфі на околиці Берліна. Був похований на цвинтарі католицького кафедрального собору Святої Ядвіги. Лише у 2002 році, в чергову річницю листопадевого зриву, його тлін перепоховали на Личаківському цвинтарі Львова. Однак дуже прикро, що це перепоховання було організовано тільки на місцевому рівні. На урочисту церемонію не прибули вищі посадовці України, як це личило при вшануванні державного діяча такого рангу.